Вітаємо в рубриці InvestTips. Орендний дохід напряму залежить від того, як підготовлена квартира. Тримайте 6 рішень, які вже сьогодні зможуть підвищити вашу орендну ставку. Перше. Функціональне зонування. Кожен квадратний метр має працювати. Вбудовані шафи, ніші, зручне розміщення техніки та меблів – це і є розумне планування, яке не відчувається тісним. Саме продумана організація дає змогу здавати навіть невеликі студії дорожче і на довший термін. Друге. Світлі відтінки та нейтральна палітра. Світлі стіни візуально розширюють простір, нейтральний колір – універсальне рішення, яке не втомлює, не обмежує смакові вподобання і виглядає чисто як у візуально, так і у фінансово привабливому об'єкті. Третє. Якісні матеріали, що зберігають вигляд квартири. Це не про дизайн, це про ресурс. Міцна фарба, яку можна мити, зносостійке підлогове покриття, надійна фурнітура – усе це зменшує витрати на оновлення між орендарями. Інвестор, який одразу обирає матеріали з довгим життєвим циклом, знижує витрати на обслуговування і утримує стабільну вартість оренди. Четверте. Сучасний лаконічний дизайн. Інтер'єр має виглядати актуально не лише сьогодні, а й через 3-5 років. Прості геометрії, натуральні матеріали, правильне освітлення – це база, яка дозволяє об'єкту бути конкурентним на ринку незалежно від моди чи сезону. П'яте. Ремонт не місце для економії. Найбільші витрати виникають не на етапі ремонту, а коли його доводиться переробляти. Дешеві рішення швидко зношуються, формують негативний досвід орендаря і впливають на дохід. Правильний ремонт – це гарантія стабільної ставки і мінімального простою. Шосте. Працюйте з тими, хто все вже робив. 450 GROUP з власною ремонтною командою реалізували десятки проєктів орендного житла. Ми працюємо з перевіреними постачальниками, розуміємо потреби ринку і впроваджуємо лише ті рішення, які дійсно збільшують дохідність квартири. Інвестуйте в рішення, які працюють на вас. Ремонт – це не витрати, це актив, який приносить дохід.